Добрий день, хлопчики та дівчатка. Малята, а ви знаєте, яке буде свято незабаром? Дуже скоро на поріг ступить, дітки, Новий рік. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. Дітки, яке це деревце? Правильно, це ялинка. Зимової пори всі дерева стоять без листя, а ялинка завжди зелена. Вона будь-якої пори виглядає однаково. Взимку ялинкові гілки може прикрасити пухнастий сніг. Дітки, а зараз на гілках ялинки є сніжок? Так, гілочки ялинки вкриті колючими голочками. Якщо торкнутися їх пальчиком, можна вколотися. Тому будьте з ялинкою обережними. І сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити ялиночки, велику і маленьку. Гілочки для ялиночки ми будемо робити з вами за допомогою прищіпок. А щоб далі працювати, треба ручки розім'яти. Прищіпку в руці тримаю, між долоньками катаю. Праву ручку я візьму, масаж пальчиків почну. Потім ручку поміняю, масаж пальців повторяю. Ось які вони гарненькі, наші пальчики маленькі. Нам знадобляться шаблони великої та маленької ялинки. Візьмемо велику ялинку та будемо чіпляти прищіпки. На відстані одна від одної розміщуємо. І велика ялинка в нас готова. Так само робимо, дітки, маленьку ялиночку.
І ось така у нас получилася маленька ялиночка. Дітки, а яка ж за розміром ось ця ялинка? Правильно, велика. А ось ця ялинка яка за розміром? Вірно, маленька. Молодці, дітки! А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!